Жайворонки живуть краще, ніж сови. І мова зараз не про птахів. Чому важливо лягати спати і о котрій годині? Про це говоримо сьогодні.
Я Софія, і моя історія унікальна тим, що у мене виявили діабет у двадцять років, і для мене це стало абсолютно не вироком, а способом змінити своє життя на краще.
Софія, ви коли лягаєте спати?
Я лягаю, наприклад, спати дуже пізно, годині в першій, в другій ночі, тому що мені так комфортно, в мене такий біологічний ритм, я люблю пізніше лягти і пізніше встати.
Чудово, що у вас є можливість і вставати пізніше. Я з цього роблю висновок, що ви точно висипаєтесь, і це вже... Ні, не висип...
Ні.
Ось спробуйте лягти раніше до двадцять третьої години, тому що гормони, які впливають і на рівень інсуліну, а отже і на рівень цукру, виділяються приблизно з опівночі до четвертої ранку. І якщо систематично пропускати виділення цих гормонів, то може бути підвищений цукор тільки тому, що не спиш. Класно харчуєшся, маєш регулярну фізичну активність, але невчасно лягаєш спати і вже декомпенсація цукрового діабету.
Мгм. Тобто, якщо я буду лягати спати раніше, то і цукор буде кращим.
Так, якщо якість вашого сну буде гарною, тобто глибока фаза буде в достатній, не буде жахливих сновидінь, частих пробуджень, походу до холодильника, то тоді, да, зранку цукор буде краще. І ще один момент. Люди, які не досипають, доведений факт, з'їдають на наступний день на чотириста кілокалорій більше.
Це правда.
<laughs> Це ви навіть не знаючи, точно вже відчуваєте.
<laughs>
А напишіть, будь ласка, а ви відчували після безсонної ночі за різних причин на наступний день хочеться поїсти або чогось особливого, і особливо калорійного, або просто в більшій кількості. А тут є абсолютно фізіологічне обґрунтування і пояснення цьому факту. Справа в тому, що коли людина не досипає або а, пізно лягає, то в неї вищий рівень кортизолу, а, гормону стресу. А кортизол є контрінсулярним гормоном, тобто гормон, який блокує роботу інсуліну і викликає так звану інсулінорезистентність, нечутливість клітин до інсуліну. А інсулінорезистентність – це той процес, через який цукровий діабет другого типу і розвивається. Тому, не досипаючи, ми постійно підсилюємо інсулінорезистентність, яка підсилює прогресування цукрового діабету другого типу. Не тільки кортизол впливає ось на інсулін, і це не єдиний механізм. Справа в тому, що е, при високому рівні кортизолу в печінці утворюється глюкоза, цукор, з невуглеводних залишків.
Процес, який називається глюконеогенез. Це утворення цукру з білку. І це при умові високого рівня кортизолу. Тому це додатковий шлях погіршення цукру, тому що зсередини цукор піднімається. Нам не треба його заїдати, плюс чотириста кілокалорій, хоча ми і це робимо, щоб цукор був високий. Також при високому кортизолі а, розпадається жирова тканина так, що а, блокує рецептори до інсуліну. При цукровому діабеті другого типу і так клітини слабо відчувають інсулін, а при високому кортизолі ну, майже не відчувають. Тобто це прям таки пікова інсулінорезистентність на, на стресі. І, і це відбувається, якщо людина не досипає. І буває, часто мені приходять такі запити, запитують, а ось що лягати в дев'ять, якщо, чи там в десять, якщо і так зрозуміло, що буде тривога, краще я поживу це життя, все одно я вночі спати не буду. Як в такій ситуації? Краще намагатись лягти до повітряної тривоги, це хоч якийсь час виділення отих гормонів нічних можна застати. По-друге, буде, якби відверто скажемо, зараз тривог стає менше, а люди все одно звикли не спати. Є серіальчик, є пожити життя, є щось послухати, подивитися, ну вже звичка. І от ви кажете, ну мені комфортно. Розумію, але для цукру, для кращого життя і перспектив з цукровим діабетом другого типу краще лягати раніше, до дванадцяти, аби всі сили і весь ресурс організму направляти на нормалізацію цукру. Адже стільки зусиль прикладається, щоб цей цукор був рівний, і тут один серіальчик може вибивати це.
Добре, ще таке питання, наприклад, якщо тривога закінчується о п'ятій ранку, на роботу пізніше, чи є сенс лягати спати досипати, тобто як на гормональному рівні це діє, чи краще вже перечекати і почати день?
Дуже практичне питання, дякую. Краще доспати, тому що так, ми вже пропустили виділення отих важливих гормонів, які там до четвертої ранку, до п'ятої виділяються. Але не відпочивша нервова система протягом дня буде, ну, по-перше, буде там знижена працездатність, втома і так далі, але це постійно буде під е, стан стресу для організму. Він не доспав, він втомлений. Нервова система, мозок, гіпоталамо-гіпофізарна вісь буде цей е, кортизол стимулювати до виділення. Тому якщо є можливість доспати, хоч, щоб хоч нервова система була відновлена, а, тоді так. Але якщо питання, я не буду спати вночі, мені незручно. Буду спати вдень, мені зручно. Чи це однаковий сон? М-м. Якщо нічний сон, це все ж таки Гормональний, так би мовити, коли а, є вплив і на інсулін, і на показники цукру, то денний сон або ранковий сон – це більше про вплив на нервову систему і про краще самопочуття і емоційний фон протягом дня, аніж е, робота з інсуліном і кортизолом.
Угу. Ну, і ще такий кейс, наприклад, якщо людина правильно харчується, ходить багато і займається в залі, є достатньо фізичне навантаження, але поганий сон, власне, тому людина не може схуднути до сих пір, тому що сон впливає на цей процес.
Це таке масштабне питання. Частково так, тому що кортизол буде впливати на відкладання жиру е, і закручувати цей процес інсулінорезистентності. Чим вона вище, тим повільніше людина може знизити вагу, повільніше може обміняти жир або перерозподілити жирові маси на м'язову тканину. Тому частково так. Але також, е, якщо людина погано спить, то треба зрозуміти, чому. А, тому що її бажання не засинати – це одне. Хочу пожити життя, мені кажуть, хочу пожити життя і серіальчик вісім серій підряд. Тоді, ну, тоді це треба змінювати. А буває, що це хвороби психологічного здоров'я, такі як відсутність сну, я маю на увазі як прояв тривоги, або тривожного стану, або тривожно-депресивного розладу. А, і тоді це хвороба, яка потребує лікування, тому що безсоння є тільки ознакою однієї цієї хвороби, тому тут краще треба розібратися. Але якщо питання, чи тільки сон при всьому іншому класному, здоровому способі життя може впливати на цукор, так, може. Тому сон – це важливо, і піклування про сон заради цукру або заради якості життя так само важливе, як піклування про харчування чи про регулярність фізичної активності. Перевірте цукор і потім з нами поділитесь, як цукор залежить у вашому організмі від нічного засинання і від більш вчасного, чи є суттєва різниця. Тому що фізіологічно вона може бути, але цікаво, наскільки вона суттєва. Ми же тут про реалістичні поради і про поради, які можна застосувати прямо в житті і побачити результат. Підписуйтесь на наш канал, залишайте питання про сон, про емоції та про все на світі, все, що вас цікавить, про цукровий діабет другого типу або про те, як його не допустити. Адже наша місія з Софією – це зробити ваше життя з цукровим діабетом кращим.